Вітаю вас знову, мої любі слухачі. Зараз ви почуєте продовження пригод нашого Котигорошка. Ми зупинилися на тому, що він, врятувавши своїх братів та сестру з полону змія, знову вирушив у широкий світ. Іде собі Котигорошко світом, булава на плечі виблискує. Коли дивиться, диво дивне. Стоять дві гори величезні, аж хмари чіпають, а між ними чоловік стоїть. Уперся руками в одну скелю, ногами в іншу і розпихає їх у різні боки, аж каміння сиплеться. Боже, поможи, чоловіче, а що це ти робиш? Та от, каже велетень, витираючи піт, гори розсуваю, щоб людям шлях вільний був. Звуть мене Вернигора, іду я щастя шукати. Ну, то й я туди ж, зрадів Котигорошко. Звати мене Котигорошко, ходім разом. Пішли вони вдвох. Ідуть лісом дрімучим, аж бачать ще один чудо-чоловік. Як махне рукою, так дуби віковічні з корінням вилітають, наче кульбабки. Боже, поможи, а ти хто такий? Я Вернидуб, дерева вивертаю, щоб іти було просторіше. Іду щастя шукати. То ставай і ти з нами до гурту. Ідуть уже втрох. Коли виходять до річки широкої, ані броду, ані мосту. А над берегом сидить чоловік із вусами такими довгими, що й кінця не видно. Як крутнув він лівим вусом, вода розступилася, аж дно заблищало. Боже, поможи, як же тебе звати, майстре? Крутивус я, воду одвертаю, щоб сухою ногою пройти. Іду, куди очі глядять, щастя шукати. То ходім із нами, козаче. І так їм, малята, добре йти стало, душа радіє. Де гора на дорозі стоїть, Вернигора її вбік відкине, де ліс непролазний, Вернидуб шлях прочистить, де річка глибока, Крутивус воду розжене. Зайшли вони так у саму гущавину, аж у такий великий ліс, де й звірі не ходять. Дивляться, стоїть невеличка хатка, самотня така, віконцями світить. Увійшли всередину, а там ні душі, тільки піч тепла та лави дубові. Отут ми, братики, і заночуємо, каже Котигорошко, а завтра з новими силами далі підемо. Переночували друзі в лісовій хатині, а вранці Котигорошко й каже: Ти, Вернигоро, сьогодні господарюй, вари нам обід ситний, а ми втрьох підемо в ліс на полювання. Наварив Вернигора повен казан їжі, та й ліг на лаві трохи спочити, поки побратими повернуться. Аж раптом стук, стук, стук у двері. Отчини! Вернигора тільки боком повернувся. Невеликий пан, бурчить, отчиниш і сам. Двері рип відчинилися самі собою, а з порога знову голос, як комашиний писк. Пересади через поріг. Невеликий пан, сміється велетень, перелізеш і сам. Коли це вповзає в хату дідок, сам з лікоть, крихітний, а борода за ним по підлозі тягнеться, аж у дверях заплутується. Вернигора й оком не встиг моргнути, як той малий хап ухопив велетня за чуба і, наче легку хустинку, почепив на гвіздок на стіні. Борсається Вернигора, знятися не може. А дідок тим часом увесь обід виїв, усе молоко випив, ще й наостанок ремінь шкіри у Вернигори на спині видрав, та й зник, наче хмара розвіялася. Ледве Вернигора виплутався, чуба жмуток на гвіздку лишив, та давай швидше знову варити. Приходять друзі, питають, чому ж це обід запізнився? Та, каже Вернигора, очі в підлогу ховаючи, задрімав трохи, вогонь і згас. Другого дня зостався вдома Вернидуб. Тільки-но приліг, як знову грюк, грюк. Усе по колу. Отчини, пересади. Але й Вернидуб не захотів допомагати. Та й оком не встиг моргнути, як уже телепається на гвіздку, а дідок обоїдом ласує та ремінь зі спини дере. Приходить товариство, обіду нема. Задрімав, каже Вернидуб, а Вернигора сидить, у куток дивиться й мовчить, бо вже знає, що то за сон такий був. На третій день і Крутивуса дід на гвіздок прилаштував. Соромно велетням, очі ховають, один одному не зізнаються. Не витримав тоді Котигорошко. Е, браття, каже, та ви, я бачу, ліниві обідати варити. Ідіть завтра на полювання, а я сам з хазяйством розберуся.
Наварив Котигорошко їсти, ліг. Коли це бах-бах у двері. «Отчини!» «Стривай, уже біжу», – спокійно відповідає наш герой. Отчинив, через поріг переставив, а той малий пнеться, до чуба тягнеться, очі злістю горять, зараз я і тебе на гвіздок. То ти такий, дідусю, засміявся Котигорошко. Тільки дід руку заніс, а Котигорошко хап його за бороду, потяг до старого дуба, розколов стовбур сокирою та й затиснув ту довжелезну бороду в розколині, як у лещатах. Посидь тут, каже, поміркуй про свою поведінку, поки я пообідаю. Повернулися друзі, а обід уже на столі. Пахне на весь ліс. Поїли вони, а тоді Котигорошко й каже: «Ходіть-но, покажу вам диво, яке я до дерева прив'язав». Приходять до дуба, а там ой, ані дідка, ані дуба, тільки яма в землі. Вивернув дід велетенське дерево з корінням і потяг за собою разом із бородою. Тут уже товариші не втерпіли, призналися, як їх той малий соромив та реміння здирав. Е, каже Котигорошко, якщо він таку силу має, то це не простий дідок. Ходімо за ним, треба край цьому покласти. Йдуть друзі лісом, а перед ними борозна глибока. Це дідок дуба за собою волочив. Дійшли вони так до величезної прірви. Глянули вниз, а там пітьма така, що й дна не видно, наче сама земля рот роззявила. Котигорошко й каже: «Ну, Вернигоро, лізь, ти ж у нас скелі соваєш». А цур йому, каже той заткуючий, я гори люблю, а не ями. Крутивус і Вернидуб теж носами крутять, страшно їм у безодню стрибати. Ех ви, зітхнув Котигорошко, доведеться мені самому. Плетіть шнури міцні. Наплели вони вірьовок, Котигорошко руку в кінець обмотав, булаву за пояс заткнув і каже: «Спускайте». Довго вони його пускали, мабуть, до самого центру землі, аж поки не ступив він на дно. А там справжній інший світ. Йде наш герой, аж бачить, палац стоїть.
Та такий розкішний, що в очах михтить. Усе із чистого золота, а каміння коштовне на стінах, як зорі сяє. Увійшов він у залу, аж назустріч вибігає дівчина. Гарна, що ні в казці сказати, ні пером описати. Очі сині, а коса золота. «Ой, чоловіче добрий, – каже вона, – тікай звідси, поки живий. Тут дідок страшний живе, він уже стільки люду погубив». «Та я якраз того дідка і шукаю», – посміхнувся Котигорошко. «Це я йому бороду в дубі затиснув». Виявилося, що королівну злий бородань викрав і в неволі тримав. Повела вона Котигорошка в далекі покої, а там і справді сидить дідок, уже бороду визволив, сопе від люті, очі вогнем горять. Ага, прийшов таки. То що, биться чи мириться? Тільки биться, вигукнув Котигорошко. Як замахнувся він своєю вірною булавою, гуп! Недовго й билися, бо правда була на боці хлопця. Поклав він дідка одним махом. Тоді зібрали вони з королівною все золото та камінці дорогі у три великі мішки та й пішли до тієї мотузки, що з нашого світу звисала. Прийшов Котигорошко до тієї мотузки, що з нашого світу звисала, та як крикне у пітьму: «Агов, брати, товариші, чи ви ще там?» «Тут ми», – донеслося зверху глухе відлуння. Прив'язав Котигорошко перший мішок із золотом, сіпнув за шнур. «Тягніть, це вам, брати!» Витягли ті мішок, спустили мотуз знову. Прив'язав він другий мішок із камінням коштовним. «І це вам!» Спустили втретє, віддав він їм і останнє золото. Все до копійки віддав, нічого собі не лишив. А потім підвів королівну, обережно прив'язав її до шнура і каже: «А це вже моє щастя, тягніть бережно».
Витягли велетні красуню королівну на білий світ, засліпила вона їх своєю вродою, і знову зашепотіли заздрощі в їхніх вухах, знову чорна рада почалася. Нащо нам Котигорошка тягти, кажуть, поділимо золото на трьох, і королівна нам достанеться. Піднімемо його майже до самого верху, а тоді пустимо мотуз, він упаде в безодню і кісток не збере. Але Котигорошко наш був не лише дужий, а й мудрий. Відчув він, що шнур якось не так тремтить, що тиша на горі недобра. Не став він сам сідати, а підкотив величезну каменюку, міцно обмотав її мотузом і гукнув: «Тягніть мене, браття!» Почали ті троє тягти. Тягнуть, сопуть, уже й край ями близько, і тут раз – випустили мотузки з рук. Каменюка як полетить вниз, гуп, аж земля під ногами у Котигорошка здригнулася. Подивився наш герой на той розбитий камінь, і гірко йому стало на душі. Ну, каже тихо, добрі ж ви, друзі, хай вам Бог суддєю буде. Закинув він булаву на плече і пішов самотньо тим підземним світом. Попереду невідомість, а за спиною зрада. Іде Котигорошко підземним світом, сумний, одинокий. Коли це небо раптом потемніло, хмари насунули важкі, як чавун, і вдарив такий дощ із градом, що дерева до землі пригнуло. Заховався наш герой під крислатим дубом, аж чує зверху з гілля тоненький писк пі-пі-пі. Глянув угору, а там у гнізді маленькі грифенята. Тремтять, змокли, ось-ось замерзнуть. Не пошкодував Котигорошко своєї єдиної свити, виліз на дерево і вкрив малят, щоб не загинули. Сам під дощем лишився, а пташенят захистив. Минула гроза, сонечко глянуло. Коли це небо зашуміло, летить величезний птах-гриф. Крила, як вітрила, очі, як плошки. Побачив він свою малечу під свитою та й питає.
Хто це вас, діти, від смерті врятував? А діти з-під поли визирають. Отам, тату, чоловік під дубом сидить, це він нас вкрив. Приземлився гриф біля Котигорошка, схилив голову. Дякую тобі, добрий чоловіче. Вперше мої діти живі лишилися, бо зазвичай дощ їх у гнізді заставав, поки я літав. Проси, чого хочеш, усе зроблю. Одне в мене бажання, каже Котигорошко, винеси мене на мій рідний білий світ. Замислився гриф, пір'я настовбурчив, важку ти загадку загадав, але за порятунок дітей долечу. Тільки приготуй шість великих кадовбів м'яса та шість кадовбів води. Як летітиму і поверну голову праворуч, давай м'яса шматок, як ліворуч, давай води попити, бо дорога далека, якщо не підкріплюся, впадемо обоє. Зібрав Котигорошко все, що треба, сів на міцну спину велетенського птаха і, як змахне гриф крилами, тільки вітер у вухах засвистів. Полетіли вони крізь пітьму, вгору, до рідного сонця, до синього неба. Летять вони та й летять, крізь хмари летять. Як поверне гриф голову направо, Котигорошко йому м'яса в рот, як наліво – водиці дає. Довго так летіли, уже й небо вгорі посвітлішало, уже й запахи рідної землі вітер приніс. Аж тут гриф знову голову повертає, а в кадовбах пусто, ані шматочка м'яса не лишилося. А гриф слабне, крила вже не так міцно б'ють. Розуміє Котигорошко, якщо зараз птаха не підкріпити, впадуть вони обоє в прірву. Не задумуючись, витяг він ножа, одрізав шматочок м'яса зі своєї ноги та й кинув птахові в пащу. З останніх сил змахнув гриф крилами, і вилетіли вони на білий світ. Ступили на зелену траву, сонечко їх обійняло. Гриф і питає: що це ти мені таке смачне наприкінці дав, ніколи такого не куштував? Показав Котигорошко на свою ногу, а там рана. Гриф аж голову схилив. Виплюнув він той шматочок, злітав до цілющого джерела, приніс магічної водиці, тільки-но покропили рану, все зажило, наче й не було нічого. Попрощався герой із птахом і пішов шукати своїх друзів. А ті вже в королівському палаці живуть, бенкетують.
Та немає між ними ладу. Сперечаються, сваряться, кожен хоче на королівні одружитися, а вона ні в яку, все свого рятівника чекає. Коли це відчиняються двері, входить Котигорошко. Булава на плечі, погляд ясний. Велетні, як побачили його, побіліли, затремтіли, під столи поховалися. Думали, зараз прийде їм кінець. А Котигорошко подивився на них і каже: «Ех, хлопці, рідні брати мене зрадили, то що вже про вас казати? Не буду я на вас зла тримати, Бог вам суддя». Простив він їх усіх, а з королівною вони весілля таке відгуляли, що й досі люди пам'ятають. І жили вони довго та щасливо, бо справжня сила, вона не тільки в руках, а й у вмінні прощати.